Що ж, ну а ми, як і обіцяли, періодично упродовж нашого ефіру повертаємося до Херсону, де триває ліквідація наслідків підриву росіянами Каховської ГЕС. Нині наш колега Максим Зборовський працює там і готовий розповісти про те, як проходить рятувальна операція, тож йому слово.
Вітаю, колеги. Сьогодні ми у Херсоні на місці роботи волонтерського рятувального штабу в річпорту міста Херсон. Власне, тут проходить одна із основних рятувальних операцій. Як сказали в Д С Н С сьогодні зранку, вода, ситуація із водою в місті Херсон внаслідок підриву Каховської ГЕС стабілізується, але, власне, штаби розгорнуті в різних місцях міста. І сьогодні ми тут для того, щоб дізнатися, як проходить рятувальна операція, дізнатися, яка ситуація в місцевих мешканців, які залишаються все ж таки в будинках за моєю спиною. І а, зараз біля мене Владислав Білоножко, керівник водолазно-рятувальної групи Д С Н С міста Херсон. Владислав, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз? Е, хотілося б дізнатися, як проходить рятувальна операція, власне, е, тут, на цьому місці.
Сьогодні ситуація більш-менш стабілізувалася, маємо вже контрольовану евакуацію. От, люди покинули свої домівки, виїхали в перший, другий день, основна маса. Сьогодні ті, хто залишилися на верхніх поверхах, ми моніторимо ситуацію, передаємо по потребі, по потребі ліки, продукти і так далі. От, якщо люди потребують евакуацію, то ми її здійснюємо. От, на сьогодні така.
Тобто ми розуміємо, що люди залишаються, і попри навіть ваші вмовляння виїхати на безпечну територію, вони залишаються. А з тих, хто погоджується, хто це переважно похил, люди похилого віку?
Люди похилого віку десь відсотків до сімдесяти, і також сім'ї. Є діти, але ну, більш дорослого підліткового віку. От такі сім'ї були у нас, дві-три три сім'ї, здається, було евакуйовано. От, а більше все ж таки залишаються в своїх квартирах люди похилого віку.
Ми бачили сьогодні, ви привозили сім'ю з трьох людей. Чи довго вам доводилося вмовляти їх?
Ну, їм пропонували ще позавчора евакуватися, вчора евакуватися. Вони відмовлялися, і тільки на сьогоднішній день, ви розумієте, в людей немає світла, немає водопостачання, немає електроенергії, що, як я вже сказав, тому на другий, третій день вони вже погодилися на евакуацію.
Владислава, а в чому взагалі специфіка роботи водолазів? Тобто, чи доводиться вам пірнати і обстежувати затоплені, я так розумію, там далі перші поверхи?
Ні, е, наразі ми не проводимо занурення, ми працюємо тільки по евакуації, евакуюємо людей е, з верхніх поверхів. Ті, хто були на перших поверхах, вони або піднялися на вищі поверхи, от, або були евакуйовані ще в перші дні.
За ці три дні чи зіштовхувалися ви на ділянці, якою ви оперуєте, загиблих людей?
Ні, загиблих людей е, не було.
Якою ситуація, можливо, ви знаєте, є на лівобережжі?
На лівобережжі критична ситуація. На жаль, е, маємо підтвердження загибелі людей. Дуже багато людей потребують допомогу. На жаль, російські терористи не дають змоги евакуювати людей і навіть не дають е, змоги людям нормально самим самоорганізуватися і проводити евакуацію. Е, В мене в співробітника є батьки в Голій Пристані. От з його слів, е, вони сиділи два дні на даху будинку. От і люди самостійно їх евакуювали, місцеві жителі. Але ж е, ці терористи навіть забирають човни у людей, навіть стріляють у людей під час евакуації, переселяються в будинки, які не підтопили, виганяючи людей просто на вулицю.
А є у людей, які зараз там на дахах, це і Олешки, і Гола Пристань, інші населені пункти, виключно самоорганізовуватися, в них це виходить?
В них виходить. Ви знаєте, що в наших людей все виходить. От, бо наш народ, він міцний, він все витримає. От, на жаль, така склалася ситуація, але люди виходять як можуть і самі один одному допомагають.
Владислав, ви і з вашими колегами найчастіше працюєте під водою. Це, на щастя, зараз вам не доводиться займатися цією важкою роботою. А, але от якщо взяти все ж таки е, стандартне занурення та роботу е, водолазника, який е, міг би тут працювати, е, скільки е, зміг би знаходитися водолаз під водою?
Ну, дивіться, тут така ситуація, вода дуже брудна і дуже багато небезпечних предметів різних під водою. Якщо працювати під водою, це тільки на ощуп, на помацки, або нічого не видно. Це дуже небезпечно для водолаза в таких умовах працювати. От, але коли ми занурювалися в більш-менш прозорій воді, там для того, щоб обстежити якісь об'єкти або когось знайти, то до півтори години може водолаз перебувати під водою, в залежності від глибини і умов.
Ну і наостанок, е, вибухонебезпечних предметів ще не прибувало, не прибивало сюди течією?
Сюди не прибувало, але на річку Дніпро зі сторони Олешок люди, які евакуйовувалися з дач, то говорили, що там берег був замінований і що бачили міни у воді.
Владиславе, дякую вам за вашу роботу і за те, що погодилися розповісти глядачам загальнонаціонального марафону «Єдині новини» про оперативну ситуацію тут, у місті Херсон, на місці роботи рятувально, рятувального штабу. Рятувальна операція триває, друзі. Я хочу нагадати, що спілкувалися ми з Владиславом Білоножко, керівником водолазно-рятувальної групи Державної Державної служби надзвичайних ситуацій міста Херсон. Тож наш ефір триває і слідкуйте за нашими подальшими включеннями.
Максиме, обов'язково будемо стежити. Дякуємо за включення, дякуємо за роботу. Ми ж нагадуємо, друзі, що наші колеги, ведучі телеканалу «Раду», працюють безпосередньо у Херсоні. Максим Зборовський, Тетяна Гончарова упродовж нашого ефіру будуть долучатися до нас і інформувати про все, що відбувається там безпосередньо.